До уваги усіх баскетбольних гурманів добірка найяскравіших епізодів матчу Суперліги між Азовмашем і Б К Дніпро. На п'ятій позиції про видовищну складову поєдинку нагадали Лін Грір і Мірослав Радуліца, котрі класичною двоходівкою плеймейкер центровий прошили наскрізь оборону суперників. дев'ятнадцятирічний Андрій Мироненко зіграв менше двох хвилин, але цього йому вистачило, щоб заблокувати спробу досвідченого сербського форварда Тадії Драгічевича і потрапити на четвертий щабель. Три завжди краще, ніж два, але Лін Грір підняв ще вище планку, заробивши в одній атаці чотири бали. Поціливши з-за дуги, лідер азовців змусив на собі порушити правила, а потім реалізував штрафний. Це третє місце. Станіслав Тимофеєнко виконує вирішальний триочковий за двадцять секунд до фінальної сирени, чим допомагає Дніпру оформити сенсаційну перемогу над віце-чемпіоном Суперліги. Від нас срібна відзнака. А на верхівці розташувався Тадія Драгічевич, котрий здійснив підбирання на власному щиті, блискавично перетнув увесь майданчик і завершив стрімку атаку своєї команди кидком згори, та ще й з фолом. Це перше місце десятки найкращих ігрових миттєвостей Суперліги двадцятого березня.